На цій дільниці номер п'ятсот тридцять один двісті двадцять три вже з початку роботи активісти зафіксували порушення. Виборчі урни не запломбовані відповідно до закону. Голова дільничної комісії не заперечує, так, порушення є, але його намагались виправити оперативно і не порушуючи закон.
Три урни ми зібрали і поставили так, як потрібно, опломбували. Дві урни у нас були з порушеннями. Е, Пломба не підходила як до урни або до кришки. От у нас було таке порушення. Але щоб виправити це порушення, ми взяли всі члени е, нашої дільничної виборчої комісії, поставили підпис і опломбували ці урни білим папером.
Та попереднє порушення просто відходить на задній план у порівнянні зі спробами масового підкупу, який один із кандидатів запровадив у Полтаві. Громадські активісти виявили більше десяти дільниць, де людям нахабно і відкрито пропонували гроші за голос. І це лише ті острівці волевиявлення, де порушників вдалося піймати за руку. На дільниці номер п'ятсот тридцять один сто дев'яносто чотири вже зранку велика група правоохоронців.
До нас надійшло повідомлення про те, що тут твориться правопорушення, скоюється по праву виборів. І все. І зараз ми розберемося. Зараз ми розберемося, яке потім.
Тим часом, за зовнішніми ознаками, які нам описали виборці, сталося порушення, про яке попереджували численні ЗМІ області. Масовий підкуп виборців одним із кандидатів на посаду міського голови. Упіймати зловмисників за руку не вдалося, але свідки події розповідають, біля світлого «Фольксвагена Кадді» у дворі школи кучкувалось багато виборців. Після свого виявлення порушники швидко зникли.
Була помічена на території школи картка, яку поширювали в інтернеті. Підозріло було те, що стояла машина без номерів, до якої підходили люди і зносили. Щось зносили.
Підозрілих осіб, які проводили підготовчу роботу з виборцями, зафіксували і на двісті сорок третій дільниці у мікрорайоні Мотель.
Збирав молодий чоловік е, виборців, які йдуть голосувати. О, проводив з ними якусь бесіду, ми ж не слухали. І йдуть е, голосувати, потім знову до нього підходять. О, остановили одну жінку, побалакали з нею. Вона каже: "Я жду свою групу, мені ще три чоловіка вже проголосувало, ще два".
А на цьому відео, яке зробили громадські активісти, літній чоловік виправдовується. Не знав, що порушує закон, коли виносив три виборчих бюлетні з дільниці. Натомість люди, які зібрались навколо нього, обурюються.
Ви порушили закон. Ось голова комісії говорить. А ви виносите.
Де написано?
Ви у своїх поважних, ви у своїх поважних літах обмануєте.